І наші медики-прикордонники постійно проводять евакуацію поранених із Вовчанська. Одному з наших бійців ворожий FPV-дрон осколками посік ногу. Військового оперативно вивезли з поля бою на броньованому медеваку. Це канадське виробництво, машина «Рошел» з ушкодженими кінцівками та посіченою уламками головою. Його встигли доправити до стабілізаційного пункту всього лише за 15 хвилин і дорогою надавали необхідну медичну допомогу.
Стабільний.
Стабільний?
Нога, конверсія пройшла успішно. Ерік і 1 грам транексамової кислоти.
Давай, тяни.
Бокову!
І бокову.
Це була FPV, там осколками закидало йому ноги, голова, тобто лоб, губа, ну, тобто лице в нього було повністю у крові. І тоді його притягнули, він, як я вже йому надавав допомогу, він вже втрачав себе. Тобто він вже міг, в принципі, померти. Ну, надавав, надавав, підключив йому капельницю, почав капати стерофудіном, транексамом, і він прийшов до себе настільки, що навіть сам дійшов до еваку.